Що потрібно знати, щоб переїхати в Чехію? Для того, щоб жити там більше ніж три місяці, треба отримати довгострокову візу типу D або робочу картку. Але має бути причина переїзду, наприклад, робота, навчання чи возз'єднання з родиною. При цьому на робочу візу можна податися тільки після того, як отримаєш офіційне запрошення від роботодавця. А для цього потрібно віддалено знайти компанію та пройти співбесіду. Окрім варіанту з візами, можна заїхати за біометричним паспортом і податися на статус тимчасового захисту. З ним теж можна легально залишитися та працювати. До слова, чеська банківська система повільніша за нашу. Тому багато українських мігрантів обирають для переказів міжнародний сервіс TransferGo. Там немає комісії при переказах на гривневі картки. Всього кілька кліків, і гроші надходять отримувачу за пару хвилин. Заявки на візу подаються в чеських консульствах чи посольствах на території України. А якщо хочеш отримати захист, то це робиться вже після приїзду в Чехію. Оформити чеську посвідку на проживання можна тільки після п'яти років легального проживання. А податися на громадянство можна буде ще через п'ять років після отримання П М Ж.